Ще одне рішення, яке ухвалили у стінах міської ради сьогодні, неабияк вплине на культуру розвитку міста. Депутати ухвалили запропонований своїм колегою Тарасом Прокопом мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у Чернівецькій територіальній громаді. Однак колеги у залі вирішили додати ще й використання білоруської та іранської мов. Загалом йдеться про мови тих держав, які підтримують країну-агресора.
Цей проект рішення, вже рішення, він є про те, що ми маємо зараз боронити країну не тільки на полі бою, але й так само в наших містах, які знаходяться далеко за зоною активних бойових дій. І тому ми маємо чітко окреслити, хто є ворог, а хто є наш. А саме основне окреслення ворог і ми – це є культура. Основою культури це є наша мова. Тому ми маємо боронити мову і не допускати випадків, коли би в нас на публіці звучала ворожа нам мова.